Андрюш, сніданок готовий. І не забудь вишиванку. Сьогодні День Соборності, в універі свято.
Я пам'ятаю, мам. Не хочу їсти, я тільки каву вип'ю.
Добре, візьмеш з собою бутерброди.
Христя, я тобі вже сказав, між нами все. І не дзвони мені більше.
Андрюш, ну нащо ти так з Христинкою? Ну, така гарна дівчина. І що ти в тій танці знайшов?
Мам, будь ласка, тебе це не стосується.
Ну, що з тобою останнім часом відбувається? Ну, ти сам на себе не схожий, якийсь незібраний. Лекції почав прогулювати. Ну, ти ж кращий студент був на курсі.
Мам, я тебе прошу. Якби не це свято, я б взагалі нікуди не ходив. І взагалі все задовбало.
Андрюша!
Краще би мене всі залишили у спокої.
Андрюш, а бутерброди?
Мам, ти чого?
Чоловік Ганни покинув родину, коли їхній дитині було лише 5 років. Жінка віддавала всю любов сину, але останнім часом Андрія наче підмінили. З чуйного, життєрадісного, веселого юнака він перетворився на роздратованого та депресивного хлопця. Ганна переживала за сина і тому вирішила поїхати до бабусі.
Андрюша мій сильно змінився, став відстороненим, розлучився з гарною дівчиною, став прогулювати університет, нічого не прагне, просто лежить і дивиться у стелю. Може, йому пороблено.
Є у тебе фотографія або річ сина.
Так, ось його фото. Колишня дівчина Андрія Христина каже, що переворот на нього зробила його однокурсниця Таня. Він з нею недавно почав зустрічатися. А ще вчора вранці я замість сина чорну постать побачила.
Чорна постать – це попередження для тебе. Лихо на твого сина чатує. Щось недобре сталося під час святкування його дня народження.
Так, нещодавно йому 21 рік виповнився, та я нічого поганого не пам'ятаю.
Він отримав цей день подарунок від жінки. У цьому і причина.
Подарунок.
Так гостей небагато було. Я подарувала сину вишиванку. Гарний парфум подарувала Христина. Друзі з інституту скинулися і купили йому круті наушники. А ще Таня подарувала йому м'яку іграшку. Так це вона через ту іграшку пристріт зробила.
Принеси мені ті подарунки. Тоді більше побачу.
Добре, я все принесу. Дякую вам.
Зачекай. Бачу поруч з тобою чоловіка. Не твоя він доля. Моя тобі порада. Покинь його.
Ви впевнені? Ми з Ромою вже півроку разом. Збираємось одружитися.
Нещирий він з тобою. Якщо залишишся з ним, своє справжнє щастя прогавиш.
Ганна була здивована порадою бабусі, але зараз її більше хвилювали не особисті стосунки, а доля сина. Жінка була упевнена, що Тетяна насправді його причарувала.
Що ви хотіли, Ганна Михайлівна?
Ганна домовилася про зустріч із колишньою дівчиною Андрія Христиною, аби дізнатися, чому молоді люди
Хотіла дізнатися, що між вами сталося і чого Андрій її так
Я ж вам казала.
розбіглися.
Там без привороту не обійшлося. У нас же все було так добре. Я повірити не можу, що він кинув мене заради неї. Ми ж всі в одному універі вчимося. Танька нікчема. Сирота з дитячого будинку. Ви ж самі розумієте, яке там виховання. І взагалі, я думаю, їй не Андрій потрібен, а ваше житло.
Можливо, ти і права. Христинка, маєш її номер телефону?
Так, звісно, зараз продиктую.
Ганні насправді дуже подобалася чемна та вихована Христина. До того ж вона була переконана, що син не міг просто так покинути таку гарну дівчину. Ганна одразу зателефонувала Тетяні та домовилася про зустріч, аби вивести її на чисту воду.
Добрий день, Ганна Михайлівна. Гарно виглядаєте.
Тільки не треба цих лестощів. Скільки ти хочеш, щоб відмовитись від мого сина?
Що?
Тут 5000. Ти береш ці гроші, розповідаєш, яким закляттям причарувала мого Андрія, і зникаєш з нашого життя назавжди.
Я люблю вашого сина і нікого я не причаровувала.
Думаєш, я повірю, що він проміняв Христину на тебе просто так? Він її кохає, і ти йому не потрібна.
Ви вибачте, але це не вам вирішувати. Якщо у вас все, то я краще піду.
Після зустрічі з обома дівчатами Ганна не знала, що й думати, адже обидві начебто були із нею щирими. Тому Ганна вирішила найближчим часом зібрати всі подарунки і поїхати до бабусі, аби з'ясувати правду.
Андрюш, як справи в інституті?
Нормально.
Напевно. Я сьогодні не ходив, голова болить страшенно.
Може, це від того, що ти на свіже повітря не виходиш і весь час в цих наушниках сидиш?
Мені просто погано і все. Залиш мене в спокої і не чіпай мої речі.
Ганна не хотіла сваритися із сином і тому вирішила почекати зручного моменту, щоб взяти навушники.
Алло?
Раптом жінці подзвонив її коханий Роман і запросив на побачення. Ганна вирішила погодитися. Чоловік був її керівником, і вони поки що приховували стосунки, аби не викликати зайвих пліток у офісі. Але після слів бабусі Ганну мучили сумніви, чи дійсно Роман з нею щирий.
Звільняли, бюджет розподіляли.
І що сказали в управлінні?
Бюджет скоротили на чверть. Тепер будуть звільнення. Але не переймайся, тебе це ніяк не торкнеться. Слухай, може, поїдемо до готелю?
Ром, мені набридло їздити по готелям. Чому ми не можемо поїхати до тебе або до мене? Ти що, соромишся наших стосунків? Скажи, хто я для тебе?
Ганусь, ну до чого ці розмови? Зараз.
А це що? Це що, твоя обручка?
Це не моя, це...
А ну да, друг да поносити, але ти чомусь ховаєш її в кишені. Ром, ти що, одружений?
Так, але я вже подав на розлучення.
Ти весь цей час мене дурив. Який ти козел?
Ой, ну будь ласка, не починай. Ми дорослі люди, нам добре разом.
Між нами все скінчено, Роман Петрович. До побачення.
Зрозумівши, що бабуся казала правду, Ганна відчула нестерпний біль та сором. Жінка йшла, не розбираючи дороги, і ледь стримувала сльози.
Зачекайте. Ви рукавичку загубили.
Дякую.
У вас все добре? Почекайте, я не можу вас залишити в такому стані. Може, я можу чимось допомогти?
Навряд чи.
Принаймні, чашка гарячої кави вам зараз точно не завадить. Будь ласка, я запрошую.
Можливо, ви і праві.
Ганна зрозуміла, що не хоче в такому стані залишатися на самоті, тому погодилася на пропозицію незнайомця, який виявився дотепним та приємним чоловіком. Усі вихідні жінка провела у роздумах. Вона не знала, як після розставання з Романом їй тепер бачитися із ним на роботі. Несподівано Ганні зателефонували із офісу та повідомили, що через скорочення бюджету підприємства її звільнено.
Алло? Так, я слухаю.
Ганна зрозуміла, що це була помста Романа.
Мама! Мам!
Боже, синку, що трапилося?
Голова болить страшенно і в очах темніє.
Жінка одразу викликала швидку. Лікарі діагностували у хлопця різке підвищення тиску. Лише після прийнятих ліків Андрію стало легше, і він зміг заснути. Налякана Ганна зібрала всі святкові подарунки та, трохи сумніваючись, прихопила і вишиванку, яку сама подарувала. Наступного ж ранку вона приїхала до бабусі.
Ти подарувала синові вишиванку. Де ти її взяла?
Купила. В інтернеті. Нові коштують дуже дорого. Я не можу цього дозволити. Ось і замовила за півціни.
Забери все інше. Саме ця річ несе біду твоєму синові.
Вишиванка? Як таке може бути?
На цю сорочку було зроблено переклад хвороби.
Що це означає?
Бачу жінку, в якої дуже хворів син. Вона не знала, як врятувати його від смертельної недуги, тому і вдалася до чорної магії. Є такий ритуал, за допомогою якого через річ передають хворобу іншій людині. Для цього вона скористалася вишиванкою, яку дуже любив її син. Начитала заговір і виставила на продаж.
А я її купила. Який жах.
Темний обряд перекинув долю того хлопця на твого сина. Тому він так змінився, втратив радість життя і скоро почне ще більше хворіти.
Але ж я про це все не знала. Люди часто в інтернеті викладають хороші речі.
Запам'ятай, коли купуєш вживаний одяг, то краще себе убезпечити, виправши його в солоній воді, та перед тим, як вдягати, сказати заговір.
Так я можу це зараз зробити.
Ні, запізно. Хвороба вже перейшла на Андрія, і тепер його необхідно рятувати. Але спершу треба позбутися цієї вишиванки. Онучко, забери цю сорочку, загорни її в білу тканину і спали. А для твого сина потрібен сильний оберіг. Маєш сама вишити йому сорочку, бо вишиванка зроблена материнськими руками споконвіку і в боях захищала, і від злих чар охороняла.
Але ж я не вмію вишивати.
То навчись. Ніхто не каже, що потрібні складні візерунки, але сорочка має бути вишита з любов'ю та материнською турботою. А як вишиєш, принесеш мені, я її заговорю.
Добре, але це все так довго робиться. А якщо Андруші ще й гірше стане?
Візьми цю нитку, зав'яжеш її сину на руку. Вона захистить хлопця, поки ти сорочку вишиватимеш. Але поспішай. Маєш впоратися за 21 день.
Дослухавшись до поради бабусі, Ганна вмовила сина пов'язати на руку заговорену нитку, і через якийсь час хлопцю і справді стало легше. Жінка швидко знайшла курси з вишивання і наступного дня прийшла на своє перше заняття.
Добрий день.
Добрий день. Дівчата, познайомтеся, це Ганна, вона у нас новенька. Сідайте, будь ласка. А для новеньких хочу нагадати, що вишиванка для українця – це не просто вбрання, це щось дуже особливе. Це і оберіг, це і символ, це історія, що зберігає наше коріння. Це, так би мовити, душа нашого народу.
Викладачка курсу Валентина була талановитою майстринею та гарною вчителькою. Вона з любов'ю розповідала ученицям про свою справу. Ганна слухала з цікавістю та надихалася.
Так, ну дівчата вже знають, що робити, а ви, Ганно, зараз спробуєте вишити свій перший візерунок. Але спочатку треба натягти тканину на п'яльця.
Валентина запропонувала Ганні почати з малого, навчитися техніці вишивання хрестиком. Ганна разом із іншими ученицями завзято взялася до роботи.
Так, молодці. Ну що ж, як казали в народі, дівонько, не лінуйся рушники вишивати, буде чим гостей шанувати. Тож стараймося.
День за днем Ганна ходила на курси та наполегливо вчилася. Одного дня після навчання їй зателефонував Анатолій та запросив на каву.
Доброго дня, Анатолій. Дякую за каву.
Радий бачити вас у гарному настрої. Буду відвертим, хотів подзвонити наступного дня, але не наважився.
А тепер наважилися.
Ви не повірите, я бачив вас сьогодні у вісні. У вас чарівна посмішка.
Дякую.
Я хотів би бачити її частіше.
А ви вмієте робити компліменти?
Відчувши тепло та щирість Анатолія, Ганна усвідомила, що цей чоловік їй подобається. Жінка дізналася, що він удівець і такий же самотній, як і вона. Пара почала частіше зустрічатися. Минуло декілька днів. Ганна пам'ятала, що у неї залишалося все менше часу, аби врятувати сина. Тож жінка попросила Валентину про додаткові заняття. Поступово вона стала однією з її найкращих учениць.
Ганно, ти вже закінчила? Дуже пристойна робота.
Правда.
Угу. Будеш так і надалі старатися, <laughs> вважатиму тебе конкуренткою.
То можна починати вишивати сорочку.
Можна. Ходімо, виберемо візерунки.
А для кого буде сорочка? Для тебе?
Для мого сина.
Ну, тоді нам потрібно вибрати чоловічі символи. Дивись, які є.
Ой, які гарні оці мені дуже подобаються.
Ганна працювала над вишиванкою для сина і в гуртку, і вдома, та разом із тим намагалася знайти роботу. Заощадження потроху закінчувалися, а перспектив не було жодних. До того ж жінка дуже хвилювалася за стан Андрія, який усе ще перебував у депресії. Щоб хоч якось його розрадити, Ганна вирішила покликати у гості Христину, яка час від часу дзвонила їй та цікавилася здоров'ям Андрія.
Привіт.
Доброго дня, Ганна Михайлівна. Це вам тістечка до чаю. Вам сподобається.
Ой. Дякую, що прийшла, Христинка. Треба Андрія до сесії підтягнути. Він так багато пропустив. Допоможеш йому.
Так, я взяла конспекти. Він у себе?
Я його в магазин відрядила, має вже скоро повернутися. А ось і Андрій.
Мам, а що відбувається? Ти чого тут?
Христина тобі конспекти принесла.
Мене Ганна Михайлівна запросила з тобою позайматися. А ця то чого з'явилась?
Мене Андрій запросив.
Та вже зізнайся, що ти його просто приворожила. Він мені ніколи на таку, як ти, не повівся.
Ми кохаємо одне одного. Але тобі не зрозумілі ці слова, бо ти любиш тільки себе.
Та хто ти така? Він ще пожалкує і за мною бігати буде. А ти закінчиш університет і поїдеш назад у село Вилупки до батьків. Ой, я же забула. Тебе ж нема батьків. То хочеш до чужих людей пристроїтися?
Христя, якого чорта? Мамо, я ж просив не втручатися в моє життя.
Христина, ну нащо ти так?
Досить корчити з себе святу. Можна подумати, що ця сиротка вас влаштовує. Ви ж самі хотіли від неї здихатися.
Не думала я, що ти така.
Не гірша за вас. І взагалі мені ваш синок тепер не потрібен. Я думала, Андрій нормальний перспективний чувак, а він мямля, якому мама й досі соплі підтирає.
Після скандалу з Христиною Андрій цілий день не відповідав на дзвінки, і Ганна дуже нервувала. Він повернувся пізно вночі та закрився у своїй кімнаті. А на ранок у хлопця знову стався напад мігрені. Ганна зрозуміла, що чужа хвороба набирає сил і впливає на Андрія, тому хотіла якнайшвидше закінчити роботу над вишиванкою оберегом, і через декілька занять сорочка була готова.
Яка краса! Ганно, ніколи не повіриш, що це твоя перша робота.
Правда подобається.
Звичайно. Гадаю, такими темпами ти скоро сама зможеш навчати дівчат вишиванню.
Ну все, дівчата, до побачення.
До побачення.
Ганна побачила Анатолія, який обіймався із Валентиною, і дуже засмутилася. Вона зрозуміла, що цей чоловік, як і Роман, мав стосунки з іншою та обманював її. Але зараз найважливішим для жінки було врятувати сина.
Гарна робота. Відчуваю твоє тепло і турботу. Ця сорочка стане сильним оберегом Андрію і врятує його від біди. Ти вчасно встигла, бо хвороба могла повністю заволодіти хлопцем і забрати його життя. Як матір біля сина, як горлиця біля птаха, як земля коло сонця, так і ти будь коло Андрія. Подаруєш цю сорочку синові зі словами «На щастя, на долю з вільної волі». І вона почне захищати його. Тоді і смерть відступить, і радість життя до нього повернеться.
А що буде з тим хлопцем, на якому була та хвороба?
Хлопцю нічого не загрожує. А от його мати, яка той темний обряд зробила, своїм здоров'ям за це поплатиться. І тут я нічого зробити не можу.
Дякую, що врятували моєму сину життя.
Щось іще знати хочеш?
Так. Як ви і казали, Роман був зі мною нещирим. А недавно зустріла наче хорошого чоловіка, але і в нього є інше. Може, мені теж пороблено.
Нема на тобі ні пристріту, ні порчі. Треба з ним просто щиро поговорити. А тепер іди.
Повернувшись від бабусі, Ганна застала вдома Андрія разом із Тетяною, яка вмовляла хлопця піти ввечері на концерт.
Піди розвійся, синку. Тобі ще треба обновку вигуляти.
Яку обновку?
Та-дам!
Ого!
Так ти це мені весь час сорочку вишивала? Але ж в мене вже є одна.
Ну, та просто при пранні зіпсувалася. А тепер буде нова. Тож прийми, мій сину, подарунок на щастя, на долю з вільної волі.
Можна приміряти?
Так, звісно.
Дякую, мам, дуже круто.
Я теж хочу навчитись так вправно вишивати.
Якщо хочеш, то й тебе навчу. Будеш моєю першою ученицею.
А давайте відзначимо обновку чаєм з цукерками, а тоді на концерт.
Несподівано Ганні подзвонила Валентина і попросила завтра прийти на курси, сказавши, що є пропозиція по роботі. Хоча Ганна і вважала Валентину суперницею, однак їй дуже потрібна була робота, тож вона вирішила погодитися на зустріч.
Добрий день.
Ой, Ганно, привіт. Слухай, перейду одразу до справи. Я готуюся до міжнародної виставки. Мені дуже потрібна асистентка. Ти якось сказала, що шукаєш роботу. Може, попрацюємо разом?
Мені зараз будь-яка робота як подарунок.
Ну, ти добре. Знаєш, я відчуваю в тобі рідну душу, і мені дуже подобається твоя цілеспрямованість. Якщо все піде добре, то будемо і надалі працювати разом. Домовились?
Добре.
Привіт!
Привіт. Ганно, радий тебе бачити. Чому ти не відповідаєш на мої дзвінки?
Ти знайома з моїм братом?
Братом.
Так, це Толя, мій старший брат. А ти... Та жінка, яка вкрала його серце. Я тепер зрозуміла.
А я на днях побачила вас разом і подумала, що ви пара.
Ну, ти даєш. Я саме прийшов, щоб запросити Валю на вечерю, і буду щасливий, якщо ти приєднаєшся до нас.
Завдяки Валентині Ганна знайшла роботу за покликом. Жінка почала зустрічатися із Анатолієм і почувається щасливою. Вишиванка Ганни стала справжнім оберегом для її сина. Проблеми зі здоров'ям у Андрія зникли. Він знову став веселим та життєрадісним. Ганна прийняла дівчину сина Тетяну і більше не втручається у їхні стосунки. Бабуся ж застерігає: коли купуєте вживаний одяг, то краще себе убезпечити, виправши його у солоній воді, та перед тим, як вдягати, сказати заговір: «По землі мені ходити, сонячному світлу радіти, щоб хвороб мені не знати, підступу не чекати».